В частині того добропорядності, да, коли е, начальник управління бере з кримінальним підтвердженим е, минулим людину на посаду, яка проводить е, тендерні ці всі закупівлі. Це все, от, куди не копни, да, по діяльності. Це все ваша аналітика, це все ваш моніторинг, який ви можете спокійно робити і видавати вже на гора купу фактів, де є кримінальне порушення. Плюс, да, от якщо ми беремо управління освіти і управління охорони, да, по охороні здоров'я повністю все відбувається централізовано і закупівля, по освіті вибірково, точково все розкидано по місту. Тобто, а де ж системно? У нас централізація, де, де не централізація? Якщо беремо, наприклад, по охороні здоров'я е- лікарню швидкої допомоги, да? Е- лежить куча поранених, забезпечення поранених бійців З С У відбувається за рахунок тих самих волонтерів. Підписувати договір з Ен Це Зе У він не хоче. Робить е, ремонт е, бомбосховища, тут же викатується новий е, Land Cruiser Highlander. Тобто оці всі факти, вони у вас просто виклані перед носом. І Брагінський, і вся остальна компанія, вся та череда дій, яка відбувається, вона вже вам предоставлена.
Так, зрозуміло. Дивіться, <clears throat> для того,
Дякую, Олеже. Давайте тридцять секунд, тому що я, у нас зараз виходить, що сьогодні всі ви говорите дуже правильні зауваження, у мене теж є питання робоче, але я їх задаю поза.
Не можемо. Можна я, можна я тридцять хвилин, тридцять е, секунд відповім.
Детально перейти в робочий режим, да, Олеже, будь ласка, да.
Дивіться, це вам так здається, що ось воно перед носом. А у мене <clears throat> тисяча триста підприємств, які я контролюю, воно в мене не перед носом. Тому я вашу прохаю, то, що у вас є, ви на місцях працюєте, кожна, у вас Дніпровське управління, тобто, ну, район, ви по Дніпровському знаєте все. Є інформація, кажіть, така, така інформація є. Тільки конкретно, не то, що там взагалі там всі ворують, крадуть, а конкретна інформація. Ми так вот, так, ну, ну, от ми з, з вами спілкуємось, я думаю, для цього мене запросив, щоб ви мене побачили, я своє ставлення висказав.
Конкретна людина.
Я запрошую, є телефон, у пана Геннадія є мій мобільний особистий телефон, в будь-який час він включений. Є офіційний сайт, телефонуйте, дзвоніть, я нікому ніколи не відмовляю. Прийдемо, якщо це підпадає згідно нашого положення під нашу юрисдикцію, як то кажуть, я залюбки це відреагую, і це ж мені буде проще показати свою роботу.
Ну, як людей, як, як, як людей умовити, у вас позиція анонімного викривача є.
Пане Олеже, дякую. Да.
Та я анонімного викривача.
Тому що, наприклад, вони бояться, да, якщо людина щось напише, йому від відривання голови до звільнення з посади.
Дивіться, от доведіть для... Дивіться, у мене немає заперечень щодо анонімної перевірки чи іншої перевірки. Є портал викривачів. Якщо комусь складно туди зайти, там потрібно певну процедуру витримати. Ви можете на портал викривачів заходити. Є телефон, є е, електронна пошта. Дуже багато людей приходять, вони просто підписують е, електронний адрес. Він може бути вигаданий. Мене це не цікавить. Якщо я бачу, що в цьому є сенс, а не якісь там загальні питання, які ми не можемо перевірити, ми на це все реагуємо. І що касається парк транссервісу, те ж саме, є заява, ми перевіряли, і до цього перевіряли, ну просто дуже об'ємне питання, тобто там потрібно підходити просто.
Дякую, Олеже. Шановні друзі, я пропоную прийняти інформацію до